Кіно вчинило цей погром, ну і тоді вся відповідальність і надія, відповідно, на кіно теж, та? Тому що це дійсно дуже складне мистецтво, дуже дороге мистецтво, і воно може передати дуже-дуже такі тонкі вібрації. От, ну, але для цього ж потрібна, скажімо, дуже-дуже широкий і дуже глибокий, якісний кругозор культурний у режисерів там і так далі. А з цим проблема.
А яка роль держави у відродженні такого, чи в створенні взагалі такого кіно в Україні? Адже ми бачимо зараз багато розмов про те, як певні державні гроші йдуть саме в масовий продукт, якісь там серіали про, не знаю, знову якихось українців, селян і так далі.
Ну, я зрозумів, так.
Що держава має робити і чому зараз це не робиться, якщо це не робиться, на вашу думку?
Краще б їй нічого не робити, чим щось робити, тому що, ну, держава зараз, ну, як сказати, це така, ну, типу, ларьочна ініціатива, чесно кажучи, тому що раптом культура і розвага стали синонімами. Це так інтересно. Теж сталися ці погроми наші ті Держкіно там, і, ну, і так далі, ви всі все прекрасно знаєте. Тому що прийшло покоління, котре не відрізняє культуру від розваги. Це драматично, це цікаво. І не поясниш, тому що це з молоком матері. Да? Тому.